Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «Агрокраїна Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. І сьогодні хочу вам показати ще одну турбінку до ваших тракторів. Але ця турбіна вже виробництва Україна. Це наш вітчизняний виробник. Сьогодні розповім вам про її конструктивні особливості, а вони тут є. Я думаю, вам буде цікаво їх почути. І також, як завжди, скажу актуальну ціну. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати ось такі ексклюзивні огляди, щоб бути завжди в курсі виробників і актуальних цін. В нашому магазині той, хто підписаний на нас, знає, що дуже великий асортимент по турбінах, а саме це Угорщина, Польща, Білорусь, Чехія. І багато наших клієнтів, котрі телефонують консультуватися або робити замовлення, питають, а є у вас щось українське? Як ми з вами всі знаємо, по виробниках, по турбінах в Україні всі знаходяться в Мелітополі, і зараз вони недоступні на ринку України. Представники одного з таких підприємств виїхали з Мелітополю і у Вінниці організували виробництво по турбінах. І саме з цієї лінійки турбін, що вони виготовляють, нас цікавить шостка і сімка на ЮМЗ МТЗ, але поки що вони виготовляють тільки турбіну ТКР6, сьомка буде у майбутньому. В принципі, зовні виглядає дуже якісно, мені подобається. Видно, що виробник не економив. І, наприклад, для того ж лиття можна сказати, що тут використовується метод випалювання по моделях, як це і робить весь цивілізований світ, як виготовляє навіть та же Чехія. І це можна казати про те, що якість дійсно європейська. І завдяки такому методу зберігається правильна товщина стінок і немає окалин всередині. З приводу конструктивних особливостей, що можна сказати? Тут використовується збільшено колесо компресора, і воно збільшено на 7 мм. Відповідно, чим більше колесо, тим більше дує повітря. І саме таке колесо стоїть на турбіні ТКР 6.5, і можна сказати, що таким чином тут збільшена продуктивність турбіни, і це дуже великий плюс. Так само з приводу особливостей тут залишається класична моновтулка, котра стоїть ось тут. І така моновтулка не так вибаглива до якості мастила, але це не означає, що можна лити що попало туди. Також треба купляти щось більш-менш. А ось, наприклад, чеська турбіна, яка також дуже користується в нашому магазині попитом, там стоять плаваючі підшипники. І вони вимагають найкращого класу мастила. Також зверніть на це увагу, якщо ви в нас замовляли або хочете замовити чеську турбіну. Мастило потрібно, щоб було дуже якісне. Ну і, в принципі, підсумовуючи про цю турбінку, хочеться сказати, що це однозначна турбіна, у котрій є свої плюси і фішки в порівнянні з іншими виробниками. І вона 100% заслуговує на вашу увагу. На сьогоднішній день ціна по такій турбіні 12 900 гривень. Це середня ціна в нашому магазині, дешевше є тільки виробництво Райдер, Угорщина. І я пропоную вам підтримати нашого українського виробника, який навіть у таких складних умовах намагається робити якісний і, що важливо, конкурентний продукт. Якщо сподобалося, будь ласка, телефонуйте, робіть ваші замовлення. Я думаю, що такі турбіни точно не підведуть. Дякуємо вам за перегляд, з вас лайк і підписка на канал. Гарного дня, всім пока!